Черговий лазне-пральний комплекс на базі вантажівки з причепом уже попрямував на передову. На цей раз отримують його бійці 68-го батальйону 101-ї Закарпатської бригади територіальної оборони. Як і попередні з інших районів області, його розробили та створили власними силами завдяки підприємцям і громадам Ужгородщини.
Ззаді нас ми бачимо сама сауна, парілка, яка працює від печки, там всередині є печка, і <clears throat> від неї можна вже грітися. Душові кабіни, які ми бачимо тут, умивальник для бриття, для мийки, ну, для цього, щоб можна привести себе в порядок. Ну і сусідня кімнатка, там кімната перукаря, де можна буде постригтися, бороду підправити, все необхідне для того, щоб можна було, ну, максимально забезпечити гігієну. І також там пральний такий є місце для прання. Там у нас стиральні машини, сушка. Ну і кава, як для закарпатців, то ми обов'язково поставили кавоварку, поставили мікрохвильову піч.
Комплекс відповідає сучасним гігієнічним та санітарним нормам. Він обладнаний дизельною установкою, електричним бойлером, чотирма пральними машинами та сушкою для одягу. Також має душові й парну лазню. У технічному відсіку спецавтівки є дизель-генераторні установки автономного енергозабезпечення та спеціальне обладнання для підключення до зовнішньої мережі.
Свої особисті потреби бійці мають задовільняти. У нас є в Закарпатті традиції, дуже важливо, це вже не перша баня і впевнений, що не остання. Ми практично започаткували Закарпаття та виробництво таких миючих комплексів передвижних на основі бані і душових. Я думаю, що це дуже важливо, тому що трошки радості хлопцям привести себе в порядок. Насправді це коли ти не маєш свого дому, коли ти не маєш свого душу домашнього або ванни, то це номер один.
Закарпаття може пишатися нашими територіальними громадами. Це була Поляна перша, Мукачево, Свалява. Сьогодні Перечинська ОТГ, яка придбала автомобіль за свої кошти. Долучили благодійний фонд «Туряни», долучився до цього народний депутат Лаба Михайло Михайлович, а також інші громадські організації та просто місцеві мешканці даної територіальної громади, які переживають за наших хлопців. Цей банний комплекс фактично робився, вже виготовлявся за рахунок того досвіду, який був в Поляні, тому що зробити пересувний банний комплекс – це одне, а коли він поїде і проїде 1000 кілометрів, це вже видно, які є десь там недоліки в плані роботи, тому що все ж таки є вібрація під час дороги. І тому сьогодні якраз мені розказував голова ОТГ про те, що вони вже врахували ці всі нюанси.
Цей банно-пральний комплекс став важливим та необхідним подарунком для наших захисників напередодні новорічно-різдвяних свят. Тим часом в Закарпатській ОВА працюють над системним постачанням таких модулів для підрозділів. Позаяк сьогодні вкрай важливо забезпечувати потреби захисників для якнайшвидшої перемоги України.